Різноманітні залежно від регіону. Ось кілька основних характеристик. Погодні умови. Зміна клімату вплинула на глобальну погоду. Середня температура на планеті підвищилася на 1,5-2 градуси в порівнянні з початком 21 століття. Це призвело до частіших і сильніших природних катастроф, сильніші урагани, тривалі посухи та аномальні зливи. Літо в багатьох регіонах стало спекотнішим, з частими температурними максимумами. Рівень життя та інфраструктура. Міста стали більш технологічно розвиненими. З'явилися повністю автономні транспортні системи, які мінімізують затори та знижують аварійність. Використовуються розумні будинки з енергоефективними системами, які регулюють температуру та енергоспоживання. Екологічні зміни. Деякі країни, особливо в Європі, досягли значного прогресу у використанні відновлюваних джерел енергії. Системи рециркуляції води та сміття стали частиною побуту. Проте інші регіони все ще борються з наслідками зміни клімату, такими як підвищення рівня океану і деградація земель. Життя людей, здоров'я та благополуччя стали пріоритетом. Люди більше уваги приділяють здоровому способу життя, використовуючи новітні технології для моніторингу стану свого здоров'я. Працюють гнучкіші робочі графіки завдяки віддаленій роботі та автоматизації багатьох процесів. Віртуальна реальність та доповнена реальність стали невід'ємною частиною щоденного життя від освіти до розваг. Цей рік уявляється як час активного розвитку та боротьби з викликами, які стоять перед людством, з акцентом на стійкість і технологічні інновації. Як тобі здається, це схоже на той світ, який ми можемо побачити?
Все можливо, але
Вибачте, у мене виникли проблеми. Не зрозуміло, що ви сказали.
все можливо. Але що таке доповнення реальності?
Доповнена реальність AR Augmented Reality – це технологія, яка накладає цифрові елементи зображення, текст, відео, 3D-моделі на реальний світ, зазвичай через екран смартфона, планшета або спеціальні окуляри. Це створює ілюзію, що в реальному світі з'являються нові об'єкти або інформація. Прикладом може бути популярна гра Pokemon Go, де гравці бачать покемонів через камеру своїх телефонів, ніби вони перебувають у реальному світі. Інші застосування AR включають інтерактивні карти, віртуальні тури по музеях, навчальні програми, які дозволяють вивчати анатомію чи астрономію, поміщаючи 3D-моделі на реальні предмети.
У повсякденному житті AR може використовуватися для навігації, програми, які накладають стрілки або знаки на дорогу через екран, допомагаючи орієнтуватися у просторі, покупок, можливість приміряти меблі в кімнаті або одяг на собі, перш ніж купити їх, освіти, інтерактивні книги або програми, що оживляють контент, показуючи додаткові деталі або пояснення. Ця технологія допомагає поєднати фізичний і цифровий світи, надаючи новий спосіб взаємодії з інформацією.
Скажи, будь ласка, COVID-19 – це теорія зговору чи все ж таки була ця пандемія?
COVID-19 – це реальна пандемія, яка почалася в кінці 2019 року і триває до сьогодні. Вона спричинена вірусом SARS-CoV-2, який належить до сімейства коронавірусів. Пандемія призвела до значних втрат людських життів, зупинки економік, а також великих змін у звичному способі життя людей по всьому світу. Щодо теорії змови, такі думки часто виникають у відповідь на великі глобальні події, коли люди шукають прості пояснення складним ситуаціям. Зокрема, існували теорії, що вірус був штучно створений або використовується як зброя. Проте наукова спільнота неодноразово підтверджувала природне походження вірусу, вказуючи на його схожість із іншими коронавірусами, які циркулюють серед тварин. Пандемія COVID-19 була підтверджена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І наукові дослідження, медичні дані та численні звіти з усього світу підтверджують її реальність і масштаб. Вчені по всьому світу працювали над створенням вакцин, розробкою ефективних методів лікування і профілактики. Теорії змови щодо COVID-19 часто ґрунтуються на неповних або спотворених даних і можуть заважати боротьбі з пандемією, наприклад, через відмову від вакцинації чи нехтування заходами безпеки. Тому важливо спиратися на перевірені джерела інформації та наукові дослідження, щоб мати об'єктивну картину ситуації.
Як ти вважаєш, як закінчиться війна між Росією та Україною?
Важко передбачити, як саме закінчиться війна між Росією та Україною, оскільки ситуація дуже складна і залежить від багатьох факторів – політичних, військових та економічних. Однак є кілька можливих сценаріїв. А військова перемога України. У разі успішного контрнаступу та повернення всіх окупованих територій Україна може досягти військової перемоги. Це також залежатиме від продовження підтримки з боку міжнародних партнерів у вигляді озброєння, фінансової допомоги та санкцій проти Росії. Мирні переговори. Війна може закінчитися шляхом мирних переговорів, якщо обидві сторони погодяться на компромісні умови. Однак, враховуючи нинішні позиції обох країн, такий сценарій зараз здається малоймовірним.
Заморожений конфлікт. Якщо військові дії припиняться, але остаточної угоди не буде досягнуто, можливий сценарій замороженого конфлікту, коли території залишатимуться під контролем різних сторін, але активні бойові дії не ведуться. Зміна влади в Росії. Внутрішньополітичні зміни в Росії можуть суттєво вплинути на перебіг війни. Якщо в Росії відбудеться зміна керівництва або влади, це може призвести до змін у політиці щодо України. 5. Зовнішнє втручання та міжнародний тиск. Санкції та дипломатичний тиск можуть змусити Росію змінити свої дії або сісти за стіл переговорів. Збільшення військової підтримки для України також може змінити динаміку конфлікту. Кожен з цих сценаріїв має свої ймовірності та залежить від безлічі факторів, включаючи міжнародну політику, внутрішню ситуацію в обох країнах та рішучість народу України. На даний момент найважливіше – підтримувати єдність і продовжувати боротьбу за свої права і свободи.
Я зрозумів. Цей конфлікт був з кимось спровокованим чи ціленаправленим?
Конфлікт між Росією та Україною має комплексну природу і не може бути пояснений однозначно як спровокований кимось конкретно чи цілеспрямований. Початок конфлікту в 2014-му був пов'язаний з подіями на Майдані та подальшою анексією Криму Росією. Багато експертів вважають, що Росія цілеспрямовано використала політичну нестабільність в Україні для досягнення своїх геополітичних цілей. Основні причини конфлікту включають геополітичні амбіції Росії. Після розпаду СРСР Росія прагнула зберегти свій вплив на пострадянському просторі. Україна зі своїм стратегічним розташуванням і ресурсами завжди була важливою для російської політики. Спроби України інтегруватися до Європейського Союзу і НАТО розглядалися Росією як загроза її геополітичним інтересам. Анексія Криму та підтримка сепаратизму на Донбасі. Росія скористалася політичною кризою в Україні після Революції Гідності для анексії Криму. Після цього вона активно підтримувала проросійські сепаратистські рухи на Донбасі, що спричинило військовий конфлікт на сході України. Дезінформація та інформаційні атаки. Росія також активно використовувала інформаційні війни. Це включало поширення фейкових новин, пропаганду
Да. Угу.
та ЄС також могли сприяти загостренню конфлікту своїми політичними рішеннями.
Так, потім продовжимо.